Я вже записую третій чи четвертий дубль, тому що мені заважають емоції, я намагаюся їх опанувати. Мені вони зараз не потрібні. Мої материнські вітання, любі україночки, українці, наші друзі та всі небайдужі. Саме так сьогодні я до вас звертаюсь. Я Світлана та мій канал ZhinkaAromat. Відео у мене буде зовсім незвичне, але парфумерне. Але спочатку передмова. У травні 2022 року мій син, який виїхав з дружиною з Херсона, став до зброї, став на захист України. І ось уже третій рік він не з дружиною, а з своїми побратимами захищає нашу державу від Чернігівщини, Сумщини до Донеччини. Саме зараз він на Донеччині. І деякий час тому я сиділа і ламала голову, де взяти гроші, як організувати збір на дуже нагальні потреби підрозділу сина, його бригади. І я розуміла прекрасно, що це дуже нелегка задача, тому що навіть волонтери на постійній основі, які постійно це роблять, стикаються з дуже великими проблемами зараз. Я спілкуюсь з волонтеркою, своєю землячкою, яка постійно організовує збори, в яких я беру участь, теж намагаюсь донатити, допомагати. І я бачу, як це важко, а тут я не волонтер. Я сиділа, ламала голову, і ви вірите, що вас чує Всесвіт? Мене Всесвіт почув. Почув в особі дуже чудової емпатичної людини, в особі нашого українського парфумера пана Михайла Буца, власника, засновника, парфумера українського бренду авторських парфумів «Otaki», про які я розповідала, і в мене є два відео, і не тільки у мене. Багато наших українських блогерів знайомили своїх підписників, глядачів з роботами пана Михайла. Пан Михайло запропонував мені створити аромат, присвячений моєму сину, і реалізувати його, розіграти за донати, а гроші, які будуть одержані, відправити на потреби підрозділу сина.
Те, що я зраділа, я навіть вам не можу сказати. У мене просто був стан неймовірний і хвилюючий, і вдячний. І я розуміла, що треба ж якісь вкладення робити, це ж матеріали. Але пан Михайло сказав, про це не може зараз бути навіть і мови. Тому пан Михайло є і меценатом. І ви знаєте, я перед зйомками сиділа і думала, що це, мабуть, вперше в історії української парфумерії, коли парфумер створив парфум для воїна ЗСУ, і який піде на продаж і в якості приза за донат. Це, мабуть, такого ще не було. Не мабуть, а не було. І це також своя своєрідна історія, історія української парфумерії. Як я й сказала, син зараз на Донеччині, ось вони після дводенного перекату, там, де зараз дуже важко і де дуже треба закріпитися, щоб ворог не просунувся далі. І стільки потреб, що коли я склала список, передивилась ціни на сайтах на те, що треба, а треба багато чого, треба зарядну станцію потужну, до неї сонячну панель, тому що електрики немає. Треба багато інструменту, щоб робити ВПшки, вогневі позиції, розшифровую. І багато-багато чого, а це навіть не проходить документально, воно просто не передбачено. Хлопці, звісно, роблять свої збори, але вони уходять на безліч, починаючи від гвіздків, від скоб, на безліч, безліч всього. І вони не можуть всього подолати. І взагалі, знаєте, я от коли бачу у Фейсбуці оці звернення військових, коли вони, ці рекламні звернення, звертаємося до всіх небайдужих, нашому підрозділу потрібно, мені просто рве дах. Мені рве дах як матері, мені рве дах як громадянці. Чому наші воїни мають просити? Якщо я зараз дуже емоційна, вибачте. Чому вони мають просити? Їм все треба давати. Дякую їм, вдячними треба бути їм, що вони там, в бліндажах, в окопах, в землянках, а не в ліжку зі своїми дружинами. А вони мають просити. Тому сьогодні буду просити я долучитися до збору на підрозділ мого сина. Я відкриваю банку і Ціль банки 150 тисяч. Я коли склала цю суму, я жахнулась, але це тільки саме-саме нагальне, саме нагальне, це навіть не все. І коли я запитала сина: синок, а от що в першу чергу, якщо назбирається певна кількість, що в першу чергу брати? Тому що з банки можна знімати. Що саме необхідне? Він каже: мама, я не можу сказати, що це треба, а це потім. Треба все і на вчора. І я точно знаю, що це так. Я відкриваю банку, і я перша розпочинаю цю банку, я її відкриваю, тому що я перша купую флакон нової парфумованої води від нашого авторського українського парфумерного бренду Otaki Parfums by Michael Boots. І ось у мене в руках цей мішечок, саме так виглядає презентація з флаконом на 15 мл аромату Art EMotion. Пан Майкл називає свої аромати англійською, і у нього частенько назви мають двояке значення. Тут також Art EMotion, емоція мистецтва. Але тут також закодовано, зашифровано ім'я мого сина Артем. Я дуже вдячна пану Михайлу за цю назву, за цей креатив, тому що цей флакончик – це буде сімейна реліквія, це буде просто раритет в нашій родині. І дивлячись на нього, я буду завжди, як матір, вдячна пану Майклу. Зібралася. Не хочу склеювати відео, іду далі. Я вам зараз зачитаю ноти в цьому ароматі, розкажу, що відчуваю я, а потім я розкажу умови збору, до якого я прошу вас долучитись. В цьому ароматі заявлені ноти бергамоту, фіалки, листа фіалки, озонові ноти, рожевий перець, фенхель, мускатна шавлія, чай, елемі, кава, опопонакс, ладан, лабданум, шкіра, амбра, мускус. Пан Михайло мені навіть пропонував розкласти, як я відчуваю верха, серце, ноти бази. Я це робила вперше в житті. І взагалі на мені була така відповідальність, коли пан Михайло надсилав зразки, щоб я обирала і робила якісь свої доповнення. Це в мене такий перший досвід був, неймовірний досвід, за який я також дуже вдячна пану Михайлу.
Що для мене цей аромат ART EMotion? Я візьму в руки ось цей семплик, з якого я розношувала аромат. Це не зовсім семплик, це 5 мл, семпли менше, на 2 мл. Я вже так доволі його поносила. І я вам скажу ось що. ART EMotion викликав у мене емоції. Старт тут живий, солодаво-пряний, такий набуваючий об'єму. Тут рожевий перець з бергамотом, з елемі, яке дає отаку бальзамічність, солодинку. Цей старт викликав у мене емоцію. Це життя, це молода людина, молодий чоловік, якому 30 з хвостиком. Це його сила, потужність. А потім я починаю відчувати каву. Тут є нота кави. Це не чорна кава, а це, знаєте, це кава з молочком, і вона як на обрії. Це як згадка про дитинство, тому що у мене вдома завжди пахло кавою, і оцей відголосок кави. Емоція згадки про дитинство, дитинство вдома. Присутність шавлії, мускатної шавлії, ладану, фенхелю – це все емоція спогадів дитинства літнього, канікулярного дитинства у бабусі в Криму. Далекий спогад. Нота чаю, яку тут чути гарно, і її навіть чути в базі, навіть на одязі, це емоція до дружини, яка готувала, заварювала чай і буде це робити обов'язково. Це емоція сьогодення, це емоція сімейного життя. А також ще тут дуже гарно чути деревину. А це вже емоція того, що відбувається, тому що син мій пожив і живе по лісах Чернігівщини, Сумщини, Донеччини. Деревина. Деревина, яка його оточує в бліндажах, на цих імітованих ліжках, які вони колотять, деревина, з якої вони роблять вогневі позиції, деревина, яка розлітається від вибуху гармат, від гільз, які вилітають. Деревини багато в його житті зараз. Багато лісу, хоча виріс він в степовій кримсько-херсонській зоні. Ось такі емоції. Знаєте, я коли готувалась до я не готувалась до відео, я коли збиралась записувати, я думаю, хоч би нічого не забути. Тому що коли пишеш відео, потім, ой, це не сказав, це не сказав. Таке в мене частенько буває. От і зараз я думаю, чи все я сказала? Можливо, і не все. Можливо, я і не повністю описала аромат. І той, хто його придбає або виграє, поділиться потім своїми враженнями, що відчуваєте ви там. Ця парфумована вода унісекс, але вона мені така мила. Я її сприймаю і як матір, і по-жіночому, і водночас я її бачу і на чоловіках. Це парфумована вода, яка викликає емоцію. Навіть емоції, різні емоції. І це я кажу не тільки тому, що це ART EMotion, яка створена для Артема і заради його підрозділу, а тому, що мені дуже подобаються роботи пана Майкла, і я все більше і більше в них закохуюсь, і не тільки я. Це я точно знаю. А тепер про самі умови. Я відкрила банку, яку розпочала я. Хто як не матір починає збір, тому я повторюсь, цей флакон я вже придбала собі. На продаж виставляються 10 флаконів, які ми з паном Майклом порадилися, будуть оцінені в 1555 гривень. Саме така ціна 1555 гривень. І буде близько 20 семплів по 2 мл, які оцінюються в 200 гривень донату. Флакони просто купуються всіми зацікавленими, всіми небайдужими, всіми поціновувачами робіт пана Майкла, тому що це лімітована версія аромату. А семпли будуть розігруватись за донати. Умови такі. Ви надсилаєте донат, мінімальний поріг 200, але я підкреслюю, все це мінімальний поріг. Якщо ви маєте можливість задонатити більше, Я тільки за, тому що потреби дуже великі. І, звісно, гроші за парфуми їх не покриють. Ну, скільки? Ну, 20% ми можемо покрити, да? А все інше ні. Тому я звертаюсь не тільки з проханням долучитися до покупки аромату у вигляді флаконів, до розіграшу семплів за донати, а й просто долучитися до збору. Коли я отримаю від вас підтвердження про донат на семпл, я збираю 10 донатів і кожному даю номерок, і 10 донатів розігрується, і один семпл їде до переможця. Потім наступні 10 донатів і розігрується семпл. Писати мені в Інстаграм, у мене є Інстаграм, посилання на яке я залишу під цим відео. Відправляти мені в Інстаграм інформацію про ваш донат, а я вам буду писати ваш номер і собі, звісно, заносити. Ось так я придумала таку систему. Ну, а парфуми просто ви скидаєте мені квитанцію на суму мінімально 1555 гривень. А я і свою адресу, звісно, а я вам відправляю флакончик чудової парфумованої води, лімітованої версії, яка буде раритетом. Ось в такому мішечку і зі своєю подякою і подякою пана Майкла. Я звертаюсь до всіх своїх парфумерних друзів, до парфспільноти, до наших українських парфумерних блогерів, україномовних блогерів і не тільки, до всіх блогерів, які підтримують Україну. Я прошу вас підтримати це моє відео, підтримати цей збір, розповсюдити відео, підтримати його на своїх телеграм-каналах, в інстаграмі, в своїх відео. Можливо, ви організуєте якісь невеличкі розіграші в підтримку цього збору. Я знаю, що багато хто приймає участь в різноманітних зборах, організовує їх. У Олі Ольфатіво є розіграш парфумерного боксу. Я знаю, що продаються парфуми для того, щоб гроші пішли на донати. Я це все знаю і тому вірю, що я як громадянка і як мама зможу подолати цей збір, і ми з паном Михайлом впораємося, але з вашою допомогою. Коли військові одержують інформацію, з нею погоджуються, вони ставлять плюс. А коли дуже задоволені, то плюс-плюс. Вам Всесвіт поставить плюс-плюс до карми.
Можливо, я забула сказати, що відео з розіграшем я буду виставляти у себе в Інстаграм або на каналі, але обов'язково буду виставляти. І ми все зможемо, і ми прорвемося, і ми переможемо. І наші діти і онуки не будуть жити при війні, тому що все є, було і буде Україна. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде.